Яка ціль закона була ще от одна мета? І сьогодні, як правильно читати Старий Заповіт? Я стою за углом, наприклад, ти мене не бачиш. Но ти бачиш, як із-за угла падає тінь. Яка тобі приходить думка? Що за углом хтось стоїть. Тобто сама тінь – це не є мета, ви розумієте? Тінь, вона може привести тебе до того, хто там стоїть. І коли ти сьогодні читаєш Старий Заповіт, він повинен тебе приводити до Христа. Він повинен тебе не уводити в суботи, неділі там, і всі інші предписання різні, а він повинен тебе приводити до Христа, до того тіла, від якого падає ця тінь. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто, якщо ти читаєш закон Мойсея, якщо ти читаєш Старий Заповіт, я читаю, от, це дуже круто. І ми сьогодні будемо читати Старий Заповіт. І він вдохновлен Духом Святим. Це, Слово Боже. Ну, якщо ти правильно його читаєш, то мета Старого Заповіту не щоб ти залишився з тінню, а щоб ти прийшов до Христа.